Отже, всім привіт! Знаєте, я вже декілька днів хочу записати це відео, бо сьогодні у нас сьоме лютого. Я вже давно підготувала всі наші результати по роботі з кав'ярнею, що ми зробили за січень, за один місяць. Я хотіла записати це відео в кав'ярні, але, чесно кажучи, в мене вже не було сил приходити туди після зміни, після робочого дня дівчат, команди. І я думаю, ладно, блін, все, я запишу вдома, бо більше не можу відкладати, вже скоро буде середина наступного місяця, я вам ще не розказала, що ж ми зробили в минулому місяці. І якщо ви мене ніколи не бачили, то мене звати Лена, і я зараз займаюсь кав'ярнею в ролі такого антикризового менеджера, і сьогодні я вам буду розповідати про результати нашої роботи, що ми змінили, що взагалі сталося, <laughs> що, які, які у нас якби показники, що нам вдалося покращити, де ми знайшли такі білі плями, які раніше не помічали. Тому це відео, я думаю, буде дуже корисним вам. І взагалі рада вітати в себе на YouTube каналі. Буду дуже вдячна вам за підписку на інші мої соцмережі. Але ми будемо починати. І скажу чесно, я дуже здивувалась, коли збирала всі ці пункти, щоб вам розказати, бо боялась щось забути. І, можливо, я все ж таки щось забула. Але ми зробили так багато за цей місяць, хоча здавалося, що робота рухається якби дуже повільно. Насправді, у мене зібралось дев'ятнадцять пунктів, про які я вам сьогодні розкажу, що ми взагалі зробили. І одразу скажу, що тут не буде конкретних цифр, бо це не мій бізнес, і я не маю права ділитись цим з вами, але це все одно буде дуже цікаво, тому залишайтесь, і ми будемо починати з нашого першого пункту. Десь він тут є, цей перший пункт. О, все, я знайшла. Отже, перше, що нам вдалося зробити, але не до кінця, десь на сімдесят відсотків, це те, що ми порахували фудкост наших десертів. Це зараз буде звучати трошки неочікувано для кав'ярні, яка працює півроку, але дійсно більшість десертів не було пораховано, і тому це перше, чим ми зайнялись. Я зразу <laughs> скажу, що ми ще не всі десерти порахували, бо це дуже важко зробити насправді, як виявилось, бо мені потрібна власниця, та, яка тримає ті всі рецепти в голові, бо нема такого, щоб один рецепт був записаний на одному листочку паперу або в одній техкарті, щось вона бере з одного, щось вона бере з іншого, і нам треба чітко сидіти, вираховувати, інколи робити декілька разів ці десерти, щоб ми розуміли кількість, яка в нас виходить. Тому це дійсно складна задача, яку ми ще досі виконуємо, але вона виконана там десь на сімдесят відсотків, і це вже Дуже класно. І з першого пункту зразу виникає другий пункт. Це те, що ми обмежили асортимент. На деякі десерти ми підняли ціни, деякі десерти ми взагалі прибрали з асортименту, бо їх просто невигідно робити з такою націнкою і з таким фудкостом, бо ви самі розумієте, що вартість продуктів, вартість всього росте. І деякі десерти ми просто прибирали, забули про них, бо якби удешевляти, да, продукт ми не хочемо, ми не хочемо втрачати якість, бо у нас дуже гарна якість цих всіх десертів. І взагалі це якби не наша історія витрачати в якості, щоб заробити та більше грошей і на цьому збільшити прибуток. Тому ми просто від деяких відмовляємось, на деякі ми підняли ціни. Я думаю, що вони теж будуть підняті або в цьому місці, або в наступному, бо тримати такі ціни вже неможливо. Також підняли ціни на виготовлення тортів на замовлення, на бенту торту, тобто ціни всюди ростуть. Звичайно, собівартість росте, і, звичайно, ми повинні піднімати ціни на свою продукцію, щоб щось заробляти. Далі, третім пунктом це те, що я розробила, ввела, з деякими документами зі мною поділилась, це те, що я ввела купу всякої документації і чек-листів. <laughs> Тут, щоб ви зрозуміли, купу це якби не купу непотрібного паперу, який тепер є, а це такі обов'язкові чек-листи, за якими ми можемо перевіряти роботу команди і те, що вона інколи недовиконує та або про щось забула, тепер такого не буде. Туди додались чек-листи на прибирання, на генеральне прибирання, на чек-лист зі списком інвентаризації, якщо інвентаризація проходить без мене. Це чек-лист бариста і касира, хто за що відповідає, з датами, з підписами, з галочками і <laughs> всьому тому подібне. Також в розробці лист з усіма десертами і інгредієнтами, щоб команда могла швидко реагувати, якщо вона щось забула, підгледіти, в якому десерті який інгредієнт, бо деяким клієнтам принципово, щоб, наприклад, не було якихось конкретних горіхів в цьому десерті. Тому він також є в процесі, бо ми в процесі рахування всіх інших десертів. Ця документація, вона йде так паралельно одна з одною. Тому так, це було зроблено. Також четверте, це ми ввели обов'язкову інвентаризацію. Спочатку ми її робили раз на два тижні, зараз це буде відбуватись раз на тиждень. Назначена людина, яка за це відповідає, вони будуть змінюватись кожен місяць. Також, я ж сказала, зробила список інвентаризації, але я думаю, що більшої кількості часу я буду присутня, ми будемо робити це разом. Також п'яте, що ще сталося, це те, що я з'їздила на індивідуальні курси по каві. Це були курси більше для власників, для того, щоб розуміти, яка в нас кава, який там помел, яка обжарка, ну, помел, помел ми самі там налаштовуємо, я вчилась налаштовувати помел, вже, звісно, все забула, як вариться кава, які є автомати, ну, маю на увазі кавомашини, чому одна нагрівається тридцять хвилин, а інша може працювати через п'ять хвилин, і купа таких нюансів, як взагалі працює біржа кави. І такі всі нюанси, взагалі було дуже цікаво навчатись там, навіть такий короткий проміжок часу. Я, чесно кажучи, думала, що я виділю собі якісь конкретні дні, один раз на тиждень або один раз на два тижні, де я теж буду працювати в якості баристи, але, чесно кажучи, я передумала, я все ж хочу зробити таку основну роботу по управлінню кав'ярнею і якби пустити її в вільне плавання та ще просто інколи щось допомагати і займатися вже іншими справами. Також шосте, це ми зменшили списання. За січень у нас списання в межах норми. Це вдалося завдяки тому, що ми все ж обмежили дуже сильно асортимент, ми якось більше аналізували, що продається, яка кількість десертів продається кожен день, і тому вона у нас в межах норми, і це насправді чудово, бо все ж я думала, що перший місяць ми так сильно випередимо вперед, але я зараз дивлюсь по лютому, ми так трошки розслабились, розслабились <laughs> вже за цей перший тиждень, і я знову візьму це під контроль, щоб зменшити списання, бо насправді через велику вартість десертів списання дуже дороге, і треба це контролювати прям серйозно і до дрібниць. Також сьоме, звичайно, ми порахували гроші. Це не прям до копійки сума через те, що не всі десерти пораховано до тієї копійки, та? Але так як більшість порахована, ми вже можемо хоча б приблизно сказати, що в нас відбувається по грошам, від того, скільки, яку кількість кави випивають працівники безкоштовно, коли вони працюють, від того, яка вартість, собівартість, фудкост десертів, які списуються, який відсоток десертів списується, всі податки, ну тобто доставки, я не знаю, розходники, все було пораховано. Дуже це було непросто, бо ти збираєш якби по крупінкам, та ще що колись було куплено, що в нас є в наявності, знаходити це по кав'ярнях, знаходити це на складі, в цеху, купа всього, всі зарплати, тобто трошки все вираховується. Я думаю, що в лютому ми вже ще більш точну інформацію будемо мати, да, і березень ми почнемо вже з такої чіткої інформації про вартість всього, що є в кав'ярні. Також восьме, що ми зробили, це ми ввели солоні позиції. Нас багато питали про це, і взагалі я не по солодкому, я по солоному. Тому ми вирішили спробувати. Ми зробили чотири тестових солоні позиції, з них дві ми залишили в постійному асортименті. І тепер поступово, так інколи, не на кожен день будемо їх робити, бо людям дійсно це зайшло, не всі люблять десерти, багато людей люблять каву з чимось солоним, з кішом. Ми, ми зробили кіші. І це була така непогана ідея, тому далі теж будемо над цим працювати. І, до речі, там В нових всіх, усіх нових позиціях, слава Богу, вже порахований food cost ще до того, як ця позиція потрапить на вітрину. Це вже супер круто. І, до речі, якщо ви думаєте, що як таке можливо, що кав'ярня, да, не, не порахувала все, що, все, що треба, то я вам відкрию дуже великий секрет. Так працює більшість. Якщо вам здається це логічним, як для мене це теж здається логічним, тому коли я підійшла до справи, то це в першу чергу, що я робила, і, чесно кажучи, навіть в моїй голові я не могла дозволити робити собі якісь інші речі, поки я не порахую повністю food cost. Але більшість працює не так, і більшість взагалі не знає вартості, точної вартості того, що вони продають або що вони виробляють. Можете, звичайно, мені в коментарях написати, що я не такий, як таке може бути, в мене все пораховано, але реальність трошки інша. Також я ввела нові розміри кави. Так склалося, що ми з самого початку робили меню з одним мілілітраж, мілілітражем, можна так сказати. Бо це зручно, ми просто робили класичні, як, як по правилам, напої і ту кількість, яку це потрібно робити по правилах, але ми зрозуміли, що більшість людей хоче більше свого лате або більше свого капучино, тому тепер ми ввели більші порції, от на днях вже буде надруковане нове меню. Це, до речі, вбило зразу декілька інших зайців. Наприклад, у нас є великі стаканчики, які використовуються а, тільки під чай, і чай беруть не так часто в кав'ярнях. Часто, але не настільки, наскільки каву. І так виявилося, що стаканчики там для лати, для капучино вони закінчуються, а великих стаканів у нас дуже багато. І це якби дозволить нам оптимізувати ще використання цих стаканчиків і цієї упаковки, адже тепер каву ми будемо теж подавати і в великих стаканчиках також. Що з'явились нові чати з командою, які так розділені, знаєте, на списання, на постачання. Тепер кожен день чітко, вранці і ввечері, я вношу постачання всіх десертів, які сьогодні приїхали в кав'ярню. І так само я я роблю списання десертів, та, яких вже вийшов термін придатності. Це супер, бо тепер я бачу по системі, які десерти у нас є. Якщо вони кудись пропали, то ми це теж виясняємо. І це дуже зручно, це не займає багато часу, але привносить такий порядок в наш облік. Також був оновлений Google Maps, ми створили мітку, гарну мітку з фотографіями, туди додані фотографії локацій, фотографії меню, але от нове меню буде додано, коли надрукується нове, і якби з Google Maps я поки закінчу, там є вже відгуки, там є фотографії десертів, там є фотографії тортів, які замовляють, там розписано там по деталях, по всяких категоріях. Коротше, я цим зайнялась, і це вже виглядає класно. Ми вже в нашому місті, я рахувала, останній раз було чи на п'ятому, чи на четвертій позиції.
Хоча вже ці інші заклади вже давно існують на Google Maps, ми ж тільки з'явились. Тому це теж гарний результат, і це дозволить нам ем, привлікати, я інколи забуваю, забуваю українські слова, це дозволить нам, коротше, запрошувати <laughs> інших людей, які проїздом, які шукають щось на Google Maps, бо все ж місцеві жителі не шукають заклади на Google Maps, це все передається просто через людей. <laughs> Але ми знаходимося на, на трасі Київ-Львів, наше місто, тому тут багато людей, насправді, з Києва і зі Львова, і приїжджають до нас, і кажуть, що в нас класна кава, це мене дуже радує. Тому, я думаю, це теж буде в якійсь мірі трошки підвищувати і впізнаваність, і наші продажі також. І до цього ж, це вже на дванадцятий, дванадцятий пункт, це те, що я зробила мітку закладу в Instagram. Я ніколи це не робила, одобрювала десь тиждень, мабуть, але тепер у нас є мітка, розписана класно, люди можуть нас відмічати, це теж супер. Така, знаєте, дрібна деталь, але насправді результат роблять деталі і сукупність цих деталей, а не якась одна дія, хоч вона глобальна, не глобальна, але все в результаті, все вкупі приносить якийсь результат. Також я розібрала всі папки з чеками, які дівчата збирали протягом цих півроку, без всяких зет-звітів, або просто чеків, коли щось куплялось. Все розфасувала по датам, по, по папкам. Коротше, тепер у нас є нормальний облік по місяцям, де можна знайти то чи інше було куплено. Також я зараз ще в процесі налаштування всяких фінансових транзакцій через систему, через постер, бо виявилося, що ту систему, яку я налаштовувала в січні, вона не до кінця некоректно відображає всю ситуацію, бо деякі транзакції, там, витрати могли дублюватись, деякі витрати я взагалі не розумію, з якої вони категорії, чи то продукти, чи то якісь побутові, ну тобто це не, не дуже зрозуміло. Я вже спілкувалася з постером, мені сказали, як краще це зробити, але це все одно не показує всю ситуацію, всю картину в цілому. Цим я буду займатися в лютому, ще продовжувати. Там просто плаче мій кіт. У мене дуже вредний кіт. От він. <laughs> Він так кричить, ви навіть не уявляєте. Зранку до вечора. Ні, до ночі. Зранку до ранку. І також ми трошки змінили графік, так як у нас зараз відбувається оптимізація всіх процесів. І як ви всі розумієте, що січень і лютий взагалі не найкращий час для продажів, для кав'ярень і для закладів, якщо чесно, мені всі це кажуть. То ми трошки змінили графік, у нас тепер кожен день працює одна людина, хоча раніше в деякі дні працювала по дві людини. Це вдалося, по-перше, і зекономити гроші в цій категорії, так, в зарплатній. Але це тимчасово, бо з весною прийде більше людей, у нас з'являться холодні напої. Звичайно, це буде все переглядатись, і до нас точно прийде ще одна людина. Також шістнадцятий пункт. Ми передивились деякі пакування.
Виявилося, що деякі пакування було менше, але дорожче, і для пакування, знаєте, десертів з собою. Не дуже зрозуміло, чому це відбувалось. Тому від декого ми відмовились. Також ми будемо змінювати стаканчики, але ладно, про це я вам розкажу в наступному відео, про те, що ми плануємо робити. Тому від деякого пакування ми відмовились. Також ми знайшли чотириста коробок, які були там в нас на пакуванні. Ми думали, що їх нема, вони є, виявляється. Ми будемо їх повертати і робити пакування більш гарним, щоб люди знову, як раніше, нас фотографували, виставляли. І якби тільки для цього, при цьому ми по ціні там буде виходити плюс-мінус одне і те саме. Також сімнадцятий пункт, це в нас змінилась уніформа. Ми знову повернули крокси. Не питайте, чому у нас були капці до цього пухнасті, але <laughs> ми, ми повернули крокси просто для безпеки, бо так треба. І також ми ввели фартушки в нашому кольорі, щоб просто, знаєте, скласти такий один образ, щоб всіх дівчат якби щось об'єднували, і команду об'єднували якийсь елемент одягу. І вони, до речі, дуже гарні. Вже одну дівчинку, одну нашу баристу Олю попередили від проливання кави <laughs> собі на джинси, тому гарна ідея, хоча вона спочатку була проти. Також вісімнадцятий пункт, про нього вже казала, але це, знаєте, це окрема історія, бо я почала створювати список десертів, їх інгредієнтів, їх опис для наших працівників. Вважаю це, це дуже важливим, бо продають люди. І дуже багато людей взагалі не знають, по-перше, нічого не хочуть, а по-друге, ні, що в цьому десерті знаходиться. Хоча ми зараз намагаємось робити такі класичні десерти, які всім зрозумілі. Тому зробити цей список для мене супер обов'язково. Як я казала, вони йдуть паралельно з <laughs> підрахунком фудкосту десертів, але вже частину я зробила. Це просто дасть змогу дівчатам більш вільно почуватись в комунікації, вони будуть розуміти, що вони повністю знають, що знаходиться в цих десертах, можуть не переживати, що вони помиляться, бо вони в будь-який момент можуть подивитись і впевнитись, що вони сказали так чи не так. І це дуже важливо. Я хочу, щоб вони завчили це, щоб в них відскакувало від зубів цей текст. І я думаю, що це буде мати дуже класний вплив на продажі подальші. І дев'ятнадцяте. Це у нас така вже нова вечірня традиція з власницею кав'ярні. Ми тепер складаємо список поставки на завтра з вечора. Ми аналізуємо, що продається, що у нас є, скільки це ще може стояти там на вітрині, да, що треба вже списувати, щоб у нас максимально не пересікались смаки десертів, щоб вони, у нас були різні десерти, щоб у нас не пересікали, щоб було багато тортів, бо торти – це завжди про велику кількість кусочків. І в будній день нам не треба стільки тортів, просто зараз нема такої кількості людей, яка б їх всіх купила. Якщо ми не будемо за цим слідкувати, то просто у нас буде величезне списання цих тортів або десертів. Тому зараз ми це контролюємо, і як я казала, що у нас трошки збільшилось списання вже за лютий, то ми візьмемо більше це під контроль, щоб якось це згладити, і ми знову так виходили класно в ноль, бо інколи і таке бувало, що у нас взагалі не було списань, звичайно, це неможливо, але збільшити таку кількість днів було б дуже класно. І, як я казала, взагалі головна задача на ці місяці – це оптимізація. І я вже закінчую це відео, не переживайте. <laughs> Тому створення контенту зараз у нас страждає. Як ви бачите, створення мого контенту зараз страждає, бо <laughs> раніше мої відео знімались в студіях, в гарних локаціях. Зараз у мене просто не вистачає сил на те, щоб зібрати, щоб орендувати ту студію, поїхати, все розкласти і відзняти. Я вже думаю, так, я зніму зараз. Зараз ми з усім розберемося. І я буду далі продовжувати гарно все знімати. Ми не намагаємось збільшувати продажі, бо перед тим, як збільшувати продажі, нам треба зрозуміти, що приносить нам більший прибуток. Та? І якщо у нас в місті невелика кількість людей і взагалі не дуже великі каси, то нам треба, значить, продавати найбільш якби, релевантне, да? Найбільш прибуткове, найбільш маржинальні продукти. І, до речі, такий теж маленький секрет, наша каса в січні майже така, як в грудні. І, як ви розумієте, що січень – це не активний місяць, а грудень, навпаки, дуже насичений. І я на період січня ставила нам такий песимістичний план, бо от ми тільки взялись за роботу, нам треба виконати от хоча б це. Хоча б це, ми вже будемо молодці, але ми його перевиконали. І це, я думаю, взагалі гарний знак і результат всієї роботи команди, від власниці до помічника кондитера, до наших дівчат-барист, до мене, до кур'єрів-таксистів, на які нам возять ці всі десерти. Тому будемо дивитися, що буде в лютому. Чесно, не очікую в лютому супергарний результат, але, знаєте, головне протриматись, бо весною точно буде краще, чекаємо всі весну. При цьому це, знаєте, це класний період, таке невелике затишшя для того, щоб зробити роботу, на яку завжди немає часу, бо вона складна і нікому не подобається. Це всі ці підрахунки. Я дуже вам дякую за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи взагалі вам таке цікаво, що б ви ще в, знаєте, порекомендували мені зробити, ввести. Взагалі, як вам цей контент? Можливо, серед вас є завзяті Кав'я... Кав'яреристи, кав'ярні, власники кав'ярень чи баристи. Як взагалі у вас справи зараз в цьому періоді? Буду дуже вдячна за вашу підтримку. А в наступному відео я вам розкажу, які у нас взагалі плани на лютий і що ми збираємось робити в цьому місяці, щоб класно стартанути в березні. І сподіваюся, що вже якась буде нова гарніша локація, хоча це моє робоче місце, мені дуже подобається. Все, всім па-па!